Самотнє дерево в епіцентрі української бурі. Ця невеличка картина якнайповніше відображає митця і його емоційний стан. Він усе своє життя протистояв буревісним вітрам і таки не встояв. З його ім'ям пов'язане становлення українського мистецтва кінця 19-го, першої половини ХХ століття. Мова йде про відомого українського художника, літератора та громадського діяча Юліана Панькевича. 22 березня у музеї садибі Миколи Угрина Безгрішного в Рогатині відкрилась виставка робіт митця під назвою «Юліан Панькевич. Перепрочитання творчості». Чому в Рогатині? Бо його доля була тісно переплетена з Опіллям, адже народився у родині церковного маляра Якова Панькевича із села Чесники. Дитячі роки майбутнього художника теж пройшли на Рогатинщині, як і частина зрілого віку, бо викладав у Рогатинській гімназії імені Володимира Великого. На виставці представлена мистецька спадщина Юліана Панькевича, яка окреслює саме рогатинський період його творчості. Як ці картини потрапили до Рогатинського музею – окрема історія, яку першим відвідувачам виставки розповіла завідувач Рогатинської філії Музею мистецтв Прикарпаття Тетяна Петрів. У роботах художника рогатинці впізнавали знайомі краєвиди. Ось вид на Чортову гору в околицях Рогатина, кладка через Гнилу липу, урочище Кузьминці. На виставці експонуються також і портрети місцевих господарів з навколишніх сіл, які свого часу простягнули Юліану Панькевичу руку допомоги під час його житейської бурі. Сьогодні 16 картин митця відреставровані художниками-реставраторами Львівської філії Національного науково-дослідного реставраційного центру. Якщо ви ще не знайомі з творчістю Юліана Панькевича, готові почути про його нелегку долю, музей садиба Миколи Угрина Безгрішного в Рогатині радо подарує вам нагоду насолодитися прекрасним і пізнати більше про художника, який мав неабиякий вплив на мистецьке життя нашого краю.